Привіт-привіт, малята! В гості до нас прийшла Вітамінка. Вона живе в країні Вітамінії. У неї багато братиків та сестричок. Вони знаходяться в овочах та фруктах. Саме тому потрібно вживати багато овочів та фруктів, щоб не хворіти. А ще вітаміни живуть у кашах, рибі, молочних продуктах, тобто в корисних продуктах. Вітамінка хоче розповісти нам про продукти, які корисні для різних частин дитячого організму.
Так, малята, є продукти, які допомагають нам рости, а є такі, від яких наш мозок працює краще. Є продукти, які покращують наш зір, а є такі, які допомагають бути сильними. Тож слухайте уважно, які корисні продукти для чого необхідні. Для того, щоб добре рости, необхідно вживати хліб, помідори, моркву, гарбуз. А для того, щоб добре думати, потрібні агрус, буряк, горіхи, капуста. Дівчатка, а ви бажаєте мати красиве довге волосся? Для того, щоб воно добре росло, потрібно їсти лісові горішки, які ще називають фундук, ківі, каші з фруктами та рибу. А ось для покращення зору потрібні морква, чорниця, петрушка та гарбуз. А це для вас, хлопчики. Для того, щоб бути сильними, потрібно вживати яйця, м'ясо, рибу, сир. А щоб малятки не ламалися ваші кісточки, а були міцними, необхідно вживати горох, сир, молочні коктейлі та йогурти, молоко. Мої друзі веселі смайлики запросили мене до себе у гості на обід. Як ви думаєте, малята, до кого я піду у гості? Правильно, до смайлика, який знаходиться ліворуч. А чому? Бо він їсть корисну їжу. Малята, а хто із дівчаток вибрав корисне меню на обід? А хто з хлопчиків правильно харчується? Вірно, молодці! А ви знаєте, малята, у якому ще вигляді бувають вітаміни? У вигляді пігулок, які зібрали всі необхідні вітаміни для малюків. Але пам'ятайте, такі вітаміни можна вживати лише тоді, коли вам їх дають батьки.
Але щоб бути здоровими, одних вітамінів замало. Ще необхідно загартовуватися, провітрювати приміщення, більше гуляти на свіжому повітрі, ходити босоніж по камінцях, піску, травичці, обливатися прохолодною водою та обтиратися вологим рушником. Розкажіть, малята, а як ви піклуєтеся про своє здоров'я? Чую, чую, ви добре піклуєтеся про своє здоров'я.
Бачиш, Вітамінка, які у нас гарні у групі малята.
Так, так. Ну що, дітки, а мені вже час повертатися в свою країну вітамінів. Я впевнена, що ви будете правильно харчуватися та слідкувати за своїм здоров'ям. На все добре.
До побачення, Вітамінка. Ми завжди раді бачити тебе у нашій групі. Тож, малята, хто був сьогодні у нас в гостях? Що треба їсти, щоб бути здоровими? Що ще корисне для здоров'я? Молодці! На цьому, малята, ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!